Благодійність і взаємодопомога, безумовно, європейські цінності – одні з основних постулатів побудови громадянського суспільства. Благодійний фонд «Поліський оберіг» вже не перший рік успішно працює саме у цьому напрямку. Його волонтери організовують допомогу дитячим будинкам, свята для малечі. У клубі від щирого серця зустрічаються літні чернігівці, постійно проходить збір грошей конкретним людям.
Полесский оберег, конечно, оказал очень большую, огромную помощь в материальной поддержке. Вот, нам приходит и волонтер Наталья, вот, психолог, выслушивает нас, подсказывает, помогает, как говорится, в оформлении документов, чтобы мы получили материальную там помощь, как говорится, психологическую помощь, как говорится, помогает в сборе средств.
Із розмови з Володимиром ми зрозуміли, що іноді така допомога є життєво необхідною, тому дуже важливо, аби надходила вона вчасно.
Помощь очень помогла и очень своевременно. Как раз были очень морозы, надо было доставлять с Белой Церкви тромбоконцентрат, надо было оплачивать транспортировку.
Але у непростий для країни час знайшлися люди, яким не знайомі поняття благодійність та взаємодопомога. Інакше як пояснити той факт, що 3 дні тому невідомі обписали офіс благодійного фонду.
Мы здесь, как говорится, ну как вам сказать, даже вот духовно растем, вы понимаете. И вдруг вот такое, я иду прямо, я была в шоке.
Попадались мне такие люди, которые отзывались не очень хорошо. Я задавал им просто такие вопросы: что вы сделали для детей или сирот. Вот. Люди останавливались и просто-напросто замолкали.
Рушійна сила діяльності фонду – волонтерство. Більшість волонтерів – школярі та студенти, які жертвують на цю справу свій власний час. Та не розуміючи дій правопорушників та задля безпеки волонтерів, керівництво благодійного фонду вирішило обмежити їхню діяльність по збору коштів поза офісом. На жаль, це призведе до зменшення обсягів реальної допомоги.
Мы нуждаемся в помощи фонда, вот при поддержке вот народного депутата Украины Атрощенко Владислава Анатольевича. Они очень нам помогают, и мы нуждаемся, потому что лечение очень дорогое, и ребенок будет находиться где-то более года, потом реабилитация.
Як координатор волонтерського руху Поліського оберігу я не можу взяти на себе відповідальність за життя і безпеку наших волонтерів. Але я хочу з впевненістю сказати, що ми працювали для вас і будемо завжди для вас працювати.
Благодійний фонд «Поліський оберіг», його волонтери працюють щоденно. Збір коштів продовжується до скриньок в приміщенні фонду за адресою Миру 17А і на банківські рахунки. А для більш ефективної роботи, залучення нових волонтерів та відображення своєї діяльності фонд запустив сайт «Оберіг CNUA». Тож робота триває, приєднуйтесь, адже робити добро легко.